Спочатку вам потрібно розділити навпіл і намалюємо з вами хмаринки. Хмаринки ось так. Пухнасті хмаринки і завертаються в такі, завертаються. І ще одна пухнаста хмаринка. І завертаються такі хмарки. Потім вони розмальовуються, за контур не виїжджаємо. Можна так розмалювати, а можна розмалювати ось так кружечками. Вони пухнасті, пухнасті осінні хмаринки. А потім взяти фломастер і навести ось такі лінії. Навести там, де ви намалювали олівцем, зробити такий контур яскравий. І показую, як намалювати краплі дощу. Палочка і до неї такий завиток. Палочка, і вона закінчується ось таким завитком. Можна маленькі, можна побільше. І теж їх замальовуємо. І можна обвести фломастером, тоді вони яскравіші будуть. І також можна додати маленьких-маленьких. Так. І калюшки намалюємо. Калюшки малюються так. Маленький овальчик, його обводимо. І ще раз обводимо. Маленький овальчик, його обводимо і ще раз обводимо. І також ми можемо замалювати. Обводимо, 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 обводимо і замальовуємо.
А потім ви блакитним олівцем замальовуєте, ось у нас половинка була, і замальовуємо, так, дивіться, один під одним, не ось так, а ось так. Один під одним ми малюємо. І так далі пішли, замальовуємо. Тут у нас буде земля, а тут у нас буде небо. Небо в цю сторону. Так, пішли, пішли, підряд, підряд, підряд. Дуже не натискайте на олівець. Підряд, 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 підряд. І у вас вийде, як нібито дощик іде. Дощ на небі і дощик на землі.